Україна – це щит Європи, але нам потрібно бути щитом для України. Адже якщо Україна знаходиться у небезпеці, у небезпеці знаходимось ми.
Право не має мовчати в час війни. Не може бути миру без справедливості чи без підсудності.
Ми маємо створити легітимний механізм для забезпечення відповідальності за вчинення цього злочину агресії проти України.
Тому ми з вами саме тут, на вільній українській землі. Всі ми об'єднані спільною метою, об'єднані заради перемоги і об'єднані заради справедливості.